Сьогодні мінімальна ціна пляшки горілки становить близько 55 гривень. З 1 березня підвищилися акцизи на алкоголь, тому півлітрова пляшка оковитої в роздрібному продажі буде коштувати не менше 70-75 гривень. Наприкінці минулого року Верховна Рада затвердила зміни до Податкового кодексу. Зокрема, підвищення ставки акцизного збору на спирт та міцні алкогольні напої на 50%. Якщо раніше у вартості пляшки горілки акциз становив 14 гривень, то з 1 березня ця сума дорівнює 21 гривні, а з відпускної вартості стягується 20% ПДВ. От і виходить нова ціна, яка, на думку фахівців, є обґрунтованою. Покриває витрати і дає якийсь прибуток по всьому ланцюжку – від виробника до роздрібної точки. За даними експертів, зараз в тіні перебуває 40% цього ринку. Вони вважають, що таке підвищення цін дозволить захистити галузь від розвитку тіньового ринку. 1 березня зріс ще й акцизний збір на пиво до 2 гривень 48 копійок за літр. На кріплене ігристе вино до 7 гривень 16 копійок за літр і 10 гривень 4 копійок відповідно. Та мешканці нашого міста до підвищення цін уже звикли, тож ажіотажу нема, запасів спиртних напоїв не роблять, а нові ціни нікого не дивують.
А я не вживаю, так що мені якось, слава Богу.
А як ви думаєте, люди більше будуть купляти, менше?
Мені кажеться, що так само.
Тобто нічого не зміниться?
Нічого. Просто що з кармана сім'ї буде більше уходити денег. А людина, якщо вона пила, то буде купляти або якийсь сурогат, або буде купляти те саме. Тільки що дорожче.
Ну, всегда надеемся на лучшее.
Ну, а як ви думаєте, люди більше будуть купувати, менше?
Спиртное. Конечно, пусть покупают меньше.
Ну, що може змінитися? Як пили, так і будуть пити. Тільки в сім'ї менше дохід тільки буде і все. Хто пив, то і буде пити.
Тяжко сказати. Для кожного по-різному. Для мене нічого не зміниться, наприклад.
А як ви думаєте, люди більше будуть купувати, менше?
Я думаю, що менше.
<laughs> Мені байдуже, дівчатки. Геть байдуже, тому що сьогодні ще не подорожчало. Я бачу.
Подорожчають спиртні напої не одномоментно, адже між постачальниками і мережами зазвичай є певні домовленості за обсягами поставок. І в кожній точці продажу є запаси продукту, тож ціни зростуть найближчого тижня, коли надійдуть нові партії товару.